Почуй, Боже, молитву мою, вислухай благання моє, від краю землі взиваю до Тебе, бо ниє серце моє. Виведи мене на скелю, що для мене недосяжна, бо Ти надія моя, Ти скеля моя, Ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитися в оселі Твоїй та знайти спокій під покровом крил Твоїх. Бо Ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади, і роки його продовжи від роду до роду, хай буде він вічно перед Богом, милість і істина нехай охороняють його. Я буду співати імені Твоєму повіки, і сповнятиму обітниці мої кожного дня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене, засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого, пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель і весь день замишляють підступи. Я ж, немов глухий, не чую, і як німий, не відкриваю вуст своїх, і став я, як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання, бо на Тебе, Господи, уповаю я. Ти почуй, Господи Боже мій, тому я сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня мої я визнаю і печалюся через гріх мій, Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова. Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зарадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього, так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій, правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами, все, що дише, нехай хвалить Господа. Алилуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже! Алилуя, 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 слава Тобі, Боже!